Буду просити Бога, щоб Бог поміг усім хлопцям і моїй дитині, щоб було все добре.
І всі, звичайно, моляться і за себе, і за мир, і спокій там на сході, і за наших вояків, і за нашу Україну.
Йдемо з вірою, з надією, що буде на Україні мир. Просимо за всіх людей.
Най береже вас Господь, спаси Господи. Боже благословення.
Да, ми молимося, молимося за нашу Україну, за наших хлопців, щоб не гинули наші буковинці. Молимося в поході також.